Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні я продовжую цикл відео, присвячених таро-прогнозу на 2025 рік для всіх знаків зодіаку. А саме сьогодні ми поспілкуємося про представників знаку зодіаку Близнюки. Тому, близнюки, у вашому такому сумбурному, невизначеному житті сьогодні нарешті з'явиться якась визначеність. Тому в якості зворотньої реакції я очікую від вас під цим відео ваші вподобайочки, після повного перегляду цього відео коментарі, ну а також репости та поширення серед ваших друзів, близнюків, рідних близнюків, да, і всіх, хто мають відношення до цього знаку зодіаку. Ось так. По традиції розділимо 25 рік на три частини: це початок року, середина та кінець. І подивимося ситуативно по 4 місяці, що для вас буде представляти 25 рік, які тенденції, ситуації будуть закладатися і які, в принципі, теми будуть актуальні. Ось, давайте почнемо. Почнемо. Початок 25-го року. Що буде для вас готувати початок 2025 року? Близнюки, початок 25-го року. Які ситуації, тенденції будуть актуальні? Покажіть. Слухайте, перша карта — місяць. Десь я вже це бачив. У тельців питання емоцій, емоційного стану, підсвідомості. І те, від чого ви намагаєтеся втікти. От знову ж таки, це дуже схоже з тельцями ситуація, да? Початок року такий емоційний, психологічно сумбурний, тому що якісь тригерні точки будете пропрацьовувати, і це пов'язано з стабільністю, з вашою ресурсністю. Тобто може бути емоційне вигорання, можуть бути якісь провали емоційні, психологічний тиск, пригніченість, да, от така от психологічна. Ця тема для вас буде актуальна. Ви будете намагатися піти вглиб себе, да? Ось дивіться, така двіжуха, <laughs> да? У вашому житті постійна двіжуха, близнюки. Це, в принципі, я не дивуюсь цьому. Ну, от маємо, що маємо, да? Двіжуха, від якої ви намагаєтеся піти. Ви намагаєтеся ось цю сумбурність, невизначеність, хаотичність, таку от квапливість подій якось пригальмувати, якось призупинити, якось структурувати. І, в принципі, це допомагає вам встабільнити свій внутрішній стан, психологічний. Ось так, ми зараз кажемо про емоції. Угу. Так, окей.
Але при цьому всьому от у вас оця постійна роздвієність, подвійність стандартів. Да? З одного боку, ви хочете от такої сталості подій, визначеності, конкретики, а з іншого боку, вам потрібна ось ця хаотичність. Вам потрібно, щоб навколо вас проносилися ситуації, люди, інформація, обставини, події, щоб ви були в центрі уваги. Вам дуже важливо, щоб от темп, да, по життю він не спадав. Назвемо це так. Угу. Може бути відстоювання власних інтересів, ви з кимось можете ввійти в контр якийсь, да? І <laughs> це може бути навіть дійти до такого формату, що ви будете, ну, як аплівуху комусь приписувати. От. Дуже так, дуже наполегливо будете відстоювати свої інтереси, свою позицію, свої думки, свої права, тобто все, що пов'язане із вашим світосприйняттям, ви будете це дуже так от жорстко відстоювати. Ось так це назвемо. Ну, початок року він такий важкуватий для вас. Тенденція така, що доведеться боротися за своє місце під сонцем і за свій комфорт. Ось. Але, в принципі, ви будете відчувати внутрішньо, що це той шлях, яким ви повинні йти, і ті ситуації та обставини, які ви повинні прожити. Ось так. Окей, це початок року. Зараз, секундочку. Середина 2025-го для близнюків. Що підготував, <laughs> як це сказати правильно? Що підготував 25-й рік в середині свого часу, як... Що підготувала середина 25-го року для близнюків? Ось. Які ситуації, обставини, що буде на слуху, наяву, що буде в тенденції, гострі якісь обставини, можливо, будуть виникати. Давайте подивимося. Угу. Угу. Дивіться, питання романтичних стосунків. Близнюкам в середині 25-го року дуже захочеться емоційних змін, пов'язаних із партнером. Ви можете піти на відчайдушний крок або почати відносини з людиною, в якій ви можете бути не впевнені, але вам дуже хочеться саме відносин. От вам не важливо з ким, де і як, головне, щоб оцей гештальтик він був закритий. Ось. Або ви захочете змінити партнера. Ось так. І ви в цьому будете бачити якийсь такий, ну як спотворений вид задоволення. От я не знаю, як це пояснити. Тут, от знову ж таки, оця подвійність стандарту вашого, да? І з одного боку ви хочете сталості, а з іншого боку ви хочете змін. Ось.
Але питання партнерських стосунків, воно буде переживати трансформацію, зміну, переналаштування цього процесу і вашого сприйняття людини поруч. Ну і більше того, от гостра, гостра тема, да, такий от болючий тригерний момент, пов'язаний з тим, що ви будете намагатися підлаштувати людину під себе. І це і в форматі робочих відносин, і в форматі дружніх стосунків, і в форматі особистих відносин. Ви будете намагатися переробити людей на той лад, за яким вам би було зручно з ними співіснувати. Ось так. І позиція взаємності, да, такого от рішення і таких процесів з вашого боку не проглядається. Це ваша маніпуляція. Ви хочете, щоб люди змінювалися під вас, але змінюватися під людей самостійно ви не хочете. І це буде теж така тема для обговорень і для, ну, тема на подумати. Ось так. Угу. Питання здобування нової інформації, освітній процес, здобування якоїсь професії, кваліфікації, підвищення кваліфікації, да, по якійсь професії буде також актуальне. Ви будете зациклені на тому, щоб досягти певного результату в здобуванні інформації, в здобуванні освіти, наприклад, да? Ну, будь-якого роду, це може бути і якась, ну, не знаю, там, державна посада, державна освіта, це може бути якісь курси, щось таке. В що ви будете інвестувати свою енергію? Да? Ось так. Тобто ще освітній процес, він матиме місце бути. І ця тема буде займати не останнє місце у вашому житті. Ось. Угу. Ну, це буде виснажливо. Для вас емоційно, в принципі, момент освітній процес, да, він для вас важкий. Тому що ви ж самі по собі не любите, щоб вас навчали, да? Це ви тут так краще за всіх знаєте і розумієте, що і як, і де, і по чому. А коли вам хтось щось тюхає, а ще тим паче ви не впевнені, що це можна монетизувати і якось використати з позиції вигоди для себе, то це взагалі аут. Ось, тому ви будете, ну, між іншим, да, ви можете думати над тим, якщо ось так рахувати, то ви можете думати над тим, наскільки вам це необхідно, наскільки це вам вигідно і корисно. Ось так. Тобто може бути не тільки сам освітній процес, але й зміна освітнього процесу. Отут також питаннячко. Окей, це середина 25-го року. Так, давайте подивимося кінець 2025 року. Які ситуації і тенденції будуть впроваджені для близнюків в кінці 2025 року. Так, кінець 25-го року. Кінець 25-го року. Тенденції впроваджені.
Так. Угу. Питання здоров'я: можуть бути якісь такі вагомі зміни, пов'язані з фізичним станом. Починаючи від вагітності, да? Це такі от процеси, які, по-перше, потребують великих вкладень, а по-друге, сильної енергозатратності. Ось, це може бути як від вагітності, так і до якихось певних хвороб, які будуть потребувати тривалого курсу лікування. Або це може бути, от давайте в позитивний контекст виведемо цю ситуацію, це може бути ваше бажання покращити свій стан здоров'я, але такі новації в житті, вони супроводжуються довготривалістю часу і ресурсів, вкладених в от цьому пориві, да, покращити свій фізичний стан. Це може бути курс вітамінів якихось, не знаю, там курс якихось добавок, ще чогось, спорт, наприклад. Да? Ось. В принципі, все, що робить ваше тіло красивим і здоровим. От питання здоров'я, да? Але серцево-судинна система і вивід рідин з організму. Ось тут питаннячко. Тобто почки, цей, як він, сечовий міхур, що там ще в нас може бути? Легені, тому що вони також, ну, якби акумулюють, да, влажність, вологість в повітрі. Ось, і питання серцево-судинної системи, тобто кардіо, сосуди, вени, варикози, артрози, оце все туди, да, це треба перевіряти. Ой, зачекайте. Ой, я зараз оце додивлюся. Почекайте, в мене тут. Угу. Можуть бути якісь специфічні типи захворювань. Якщо ви змінюєте якесь місце дислокації, ну, прям глобальне, да, між континентами, оце міжконтинентальний здвиг, да, <laughs> вашого перебування. Ось, це може призвести до певних захворювань. Тобто це оце малярія, що там ще в Африці є, якісь чума, оце все, ну, я не знаю, що там, лихорадки, якісь коклюші, <laughs> ось, і якісь паразити. Тобто дуже уважно акцентуйте увагу на тому, як зовнішня середа, в якій ви опиняєтеся, впливає на ваше тіло. Саме на тіло, да? Ось так. Ну, в принципі, актуальним будуть якісь подорожі, переїзди, саме наприкінець року.
Ну і знову ж таки питання дітей, я от не знаю, мені постійно випадає дітонародженість і витрати. Я не, ну, в когось із близнюків в цьому році точно буде вагітність. 100%. Або ця тема для вас буде актуальна. Тема дітей, тема немовлят, тема вагітних жінок. Да, можливо, ви підете, о, оскільки ж там курси були, да, можливо, хтось піде на курси, не знаю, там, підтримки вагітних жінок, йога для вагітних, ще там щось. Ну, щось з цією темою буде пов'язане. Ага. Ну, в принципі, ситуація така середньостабільна, емоційне задоволення, навіть реалізація певних своїх мрій. Ось так, якщо ці дві карти трактувати, Сонце і Чаклун, реалізація того, що покращує нашу самооцінку, підвищує наше его. Ось це буде також актуальне. Тобто певні свої ресурси ви вкладете в те, щоб втілити в життя щось, що ви давно хотіли прожити та відчути. Ось так. Це кінець 2025 року. І, да, я ще на цьому заакцентую увагу. Переїзд може бути спровокований певними життєвими обставинами, вежа, да, які виведуть вас на якісно кращий рівень життя. Ось, смерть, да, це вихід в нове, новий формат, новий стан, нові емоції, переживання. І цей кращий рівень життя може вас спокушати і провокувати на якісь не дуже приємні звички, не дуже правильні і доречні дії. Ось так. Тому ще уникайте спокус. Для близнюків це дуже актуально. Не ведіться на провокації, на якісь оманливі пропозиції. Ось. Це кінець 2025 року. Ось так, в принципі, такі тенденції закладає для вас 25 рік, близнюки. Пишіть свої думки на рахунок того, як по ваших відчуттях і по ваших очікуваннях повинен для вас пройти 2025. Мені буде дуже цікаво прокомунікувати з вами в коментарях. Ось. Я бажаю вам визначеності, уникнення подвійних стандартів, спокус і провокацій. Да? <laughs> Ось, опирайтесь на світлу частину своєї особистості. Бажаю вам мирного неба над головою. Ну як вам? Всім мирного неба. По заслугам. І все буде мир.